Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Хотів, чесно кажучи, записати для вас енциклопедію трейдера з термінологією, те, про що ви, в принципі, давно просили, але і промо цікаве, тож я вирішив запитатись в вас, своїх підписників в каналі Telegram, а що саме для вас записати, і я несподівано отримав відповідь, що вам все ж таки цікавіше промо та огляд контенту. Тому енциклопедія трошки почекає, а ми сьогодні з вами переглянемо, як працює промо Radioactive, чому в деяких аспектах ці картки краще за героїв, і подивимось на просто шалену картку Саші Зінченка. Ну а якщо ви в майбутньому хочете приймати участь в таких інтерактивів і десь впливати на контент, який з'являється на моєму каналі, обов'язково підписуйтесь на канал Telegram, на канал в Ютубі. Ну і лайк цьому відео не забудьте влупити за традицію, мені буде дуже приємно. Давайте розпочнемо огляд контенту із СБЧ, тому що я задовбався, вони постійно злітають і мені не хочеться перезаходити з цього розділу. Тож, давайте по порядку. Перш за все, в 19:00 ми отримали СБЧ на Антуана Грізмана, гравця місяця, і це дуже дивна картка, і вона суперечлива. Так, це Антуан Грізман, так, це untrade, так, це картка, я думаю, на місяць-два точно, так, це фінеси. А тепер але. Ціна на маркеті на це СБЧ 517 тисяч монет. І, ну, сказати, що це бюджетний варіант, ні, тому що його інформ, який не дуже суттєво відрізняється по статах, і я зараз вам виведу його картку інформа, коштує на маркеті 240-250 тисяч монет. Чи є сенс переплачувати X2 за невеличкий буст пейсу ударів і передач, і ще доданий playstyle на прийом м'яча, це підкова First Touch, я не впевнений, але тим не менш, High High Work Rate, 4-3 зірочки, 82-й pace, це плюс 1 апгрейд відносно інформа, 90 удари, 90 передачі, 89-й дріблінг, 59 захисні здібності і 77 фізика. Напишіть мені, будь ласка, вашу думку. Знову ж таки, ми з хлопцями в Телеграмі голосували, і я проголосував за middle, це посередній варіант. 32% людей віддали свій голос за те, що це СБЧ lose, лише 9% проголосували за те, що це W, і 31% глядачів сказав, з глузду з'їхали, які 500к, а проголосувало нас майже 1200 людей, тому це репрезентативна виборка. Але мені буде цікаво побачити і почути вашу думку в коментарях. Якщо вам прям потрібен нападник Голеадор, То я б вже краще накинув там ті 300к фодера, 400 і зібрав Салаха. Тому що Салах буде бігти. В Салаха краще фізика і скрипти, я думаю, теж трошки краще. Коротше, мені б особисто хотілося 90 рейтинг, або хай він був би 89-м, але 84 мінімум пейсу. Удари добрі, передачі добрі, не біжить і все. На цьому етапі гри 82-й pace, коли будь-який захисник, навіть Quick Sell з промо-команди має 80+, я думаю, із цим можуть бути проблеми. Давайте рухатись далі, і сьогодні в суботу в нас оновиться, а точніше зникне СБЧ на базову ікону, а от що до нього прийде, ми не знаємо. Якщо це буде пік на ікону, про який чутки ходять, але поки немає конкретної інформації, заряджайте свій fodder, готуйте свій SharePlay, будемо відкривати. Якщо ж це просто буде оновлення на базову ікону, мені цікаво, як вони змінять ціну, тому що, в принципі, думаю, що має бути дешевше. Окрім того, ми отримали пік на гарантованого гравця команди тижня з 1 по 11 на вибір один з трьох гравців рейтингом 82 або вище. Це Untradeable СБЧ і така сама в нас тут збірка, 82 та 83 рейтинг, вони нічого не змінили. П'єр Емерік Абамеян, це вже те СБЧ, яке вийшло сьогодні разом із контентом. Це хедлайнер СБЧ промо Radioactive. І подивіться на цю картку: 91-й pace, так, 84-й прискорення, але 96-й sprint speed, це вау. 88 удари і всі основні показники під 90, немає дисбалансу. Передача 80, але короткий пас 81 і підкрутка 89, це дуже важливо. Дріблінг 86, і так він трошки телега, тому що спритність і баланс низькі, але зібраність реакції по 88 то є файно. 93 гра головою і деякі фізичні здібності, але немає взагалі агресії. Playstyle, і це цікаво, в нього є playstyle на finesse, і з показником підкрутки 89 вони мають летіти. Також в нього є на перекидання playstyle і playstyle плюс на Rapid Plus, це ball control, і це мусить покращити його дріблінг, нівелювати десь недостатні статистичні показники спритності та балансу. І найголовніше, що в нього є трівела, і найголовніше це те, що це СБЧ на П'єра Емеріка Обамеянга коштує 90 тисяч монет. І ми маємо 87% лайків, а на Антуані Грізмані ми маємо 80% дізлайків. Тож, якщо вам потрібен страйкер, <laughs> я думаю, за 100 тисяч Обамеянг you can get wrong, а Грізман це вже щось на багатому і треба, напевно, особливі якісь критерії, щоб обирати саме його. Також ми отримали fodder на СБЧ Джоя Вейермана, 86 рейтинг, це гравець місяця Ередивізії. Вони виходять, як завжди, в нас в один день з гравцем місяця Ла Ліги. Я не думаю, що є час витрачати на цю картку. 15 тисяч монет.
Рейтинг 86 на маркеті коштує дешевше, тому якщо у вас немає дублікатів, то особливого сенсу це збирати немає. Advent Calendar Upgrade, і це я залишив наприкінці, тому що ми зараз в нього зайдемо. Скоріше це, коли вийдемо, в мене злетять обрані, і ми підемо дивитись завдання. Що це таке? Це Daily Login, який називається просто інакше. Вам потрібно запхати сюди будь-якого бронзового гравця і обміняти його на, по-моєму, чи пік. Зараз ми побачимо. Так, ми виконали і. А, ні, один гравець з рейтингом 75 або вище, але головне не це, ви бачили, в мене злетіли завдання і є чергове браво. Коли ми перейдемо в розділ Objectives, то в нас в розділі Live додалися відповідні розділи, і Radioactive Advent Calendar ми бачимо, тут 24 дні це буде діяти, і 24 рази, відповідно, вам треба це зібрати. Треба зібрати 25. Не знаю, як воно робить. Це дивно. Окей. Можливо, там щось є накосячили, або я неправильно порахував. І за це ви отримаєте всілякі піки-паки в оренду Патріка Вієра, Паоло Мальдіні, Роберто Карлоса на 7 матчів. Ну, 7 матчів, напевно, замало. Хотілося б хоча б 15, можливо, щоб вікенд лігу відіграти. Так само Джордж Бест. Ну і деякі пакетики, я думаю, зайвими не будуть. Плюс один з трьох гравців з рейтингом 84 або вище, пік, RTTK, Trailblazer, Центуріони або Triple Threat. То і цікаво, просто одна бронзова картка на день. Не забувайте виконувати, просто коли вийшов контент, тоді ви не провтикаєте. Рухаємось далі до завдань, і це в нас Ерік Баї на версії Radioactive. Досить цікава картка, навіть незважаючи на 85 рейтинг. Це в нас Pace 81, але шикарне розподілення, 85-й Defending, і це такий необхідний мінімум, на мою думку, 85-та фізика, і це також необхідний мінімум з урахуванням того, що в нього стаміна 61, і йому це не буде заважати, скоріш за все, всі інші показники 90+. Це дуже прикольно. Так, дріблінг в нього посередній, але я пам'ятаю картки Баї з минулих років, ще коли він за Манчестер навіть грав, вони досить скриптовані. Плюс в нього є Playstyle Plus на блок, це як в Юско Гвардіола, це шикарно, також є підкати, і bruiser це щось на силу, і ще є ping pass в нього присутній. Для того, щоб вам його отримати, вам треба забити 7 голів, використовуючи гравця з турецької ліги в основних режимах Squad Battles на Semi Pro, Rivals або Championship, також асистувати 5 разів просто, ну, в цих самих режимах, Зіграти 4 різних матча і пропустивши менше двох голів. Тобто, ну, або нічия, або перемога. Два матчі вам потрібно відіграти з менше ніж два голи пропущені і виграти 7 матчів, маючи в своєму стартовому складі хоча б одного гравця турецької суперліги. Ми поговоримо про те, ким це можна буде виконати. Я думаю, що картка досить непогана. Також у нас є Radioactive Daily Play Games і Daily Play Games Competition. Це як було з Thunderstruck. Вам треба грати два матчі на день, і ви закриваєте один раз цей бонус, далі ще два рази, два і так далі, і так далі, і так далі. І 6 таких вас днів треба відіграти. Отримаєте ви 84x2 в якості винагороди за останній блок, так, і 84x3 як загальну винагороду за цей блок завдань. Я думаю, що це просто треба грати і нічого важкого тут немає. Якщо ви кожного дня в грі, то додаткові пакетики, ми пам'ятаємо, що в нас є СБЧ на Мбаппе ще, на Кенні Далгліша, на того самого Антуана Грізмана, fodder зайвим не буває. Це увесь контент, який ми отримали на сьогодні. Тепер пропоную рухатись до Футбіну, аналізувати команду і маркет. Друзі, ми з вами на Футбіні і можемо подивитись на промо-команду, але спочатку я пропоную взагалі розібратися із цим промо. Я пояснював вам, як має працювати хімія або зіграність в своєму минулому відео, але наразі в нас є вже офіційне підтвердження, тому давайте поговоримо про найцікавіше і чому, на мою думку, це гарне промо, це прикольні картки, і мені дуже подобається ця концепція. Ось так це має працювати. Промо Radioactive, і EA додали на loading screen, коли ви в гру заходите, ви можете побачити не просто те, як працює так, зіграність в самої картки, а порівняння одного Вальверде, звичайного золотого рарного або інформа, неважливо, із карткою Radioactive. І тут ви можете побачити самі різницю. По-перше, Вальверде з промо-команди або будь-який гравець у вас одразу на другій зіграності, ці чутки підтвердились, це буде правда. По-друге, він одразу дає два пункти замість одного до нації, клубу і до ліги. І це просто шалена імба, тому що уявіть, наскільки вам тепер легко лінкувати ці картки. Умовно кажучи, у вас є Вальверде, і щоб він був на full хімії, вам достатньо просто одного гравця з Ла Ліги кинути. І окрім того, цей гравець з Ла Ліги також отримає один бонусний бал за рахунок того, що буде три гравця у вас з Ла Ліги. Ну, тобто їх буде де-факто два, але Вальверде дасть два пункти хімії.
Це просто неймовірно. І я дійсно не байтив вас із прев'ю, коли казав там, що ці картки можуть бути кращі за героїв, тому що герої не дають так багато зіграності по всіх пунктах. Навіть ікони не дають так багато зіграності по всіх пунктах. Так, вони завжди на фулхімії, але і з цими пацанами теж проблем не буде. Тож ви можете дійсно використовувати картки з непопулярних націй, з непопулярних ліг та з непопулярних клубів в своїх складах, і це величезне WD, крутий концепт, я повністю підтримуємо саме на цьому етапі гри, коли є прикольні картки, але ви не можете за них грати через хімію. І одна з таких прикольних карток – це Олександр Зінченко, про якого ми говорили з вами вчора, але, бляха, я не думав, що він буде такий шалений. Подивіться на ці стати. Так, йому дали 86-й рейтинг, але 88-й pace плюс 22 відносно його рарної картки. Звичайно, в нього навіть не рарна. Плюс 9 відносно інформа, про який я казав, ну 79 це, в принципі, наче можна бігати. Ще раз, друзі, 88 в Ендрю Робертсона, його версії Trailblazer 80, здається, чи 6, чи 4, щось таке. Тобто Зіна просто біжить, да, 86 на 2 більше. Подивіться по статах. 2418 Total in Game Stats проти 2273 в Ендрю Робертсона. Окрім того, Зіні ще й квікстепи накинули, які відображаються як ракета. І це просто аплодисменти за тролінг <laughs> від мене до EA. Це було дуже смішно. Коротше, крутезна картка. Наразі 169 тисяч монет, але якщо хочете купити собі в склад, якщо хочете, коли ви будете його купляти собі в склад, я раджу робити це плюс-мінус в неділю, коли всі будуть догравати Вікенд Лігу, якщо хочете пошвидше, або в четвер під титульний матч, якщо хочете, напевно, більш надійно. Топ-картка, черговий топ-українець, просто супер, і знову ж таки лінкувати дуже легко. То є важливо, ще й до Мудрика лінк прилетить. Тепер давайте іншу команду подивимось. Лео Мессі, хедлайнер, 3,8 мільйона монети. Це, напевно, якесь знущання, тому що я не знаю, хто такі гроші за нього платить, але знову ж таки це промо-команда, це вайб, це Лео, ми знаємо, як це працює, рідкісність картки, все таке інше. Його не дуже сильно пробустили, но pace плюс 2 відносно його золотої картки. EA. Ну, come on. 82-й pace. Я не знаю. Але хедлайнер, так само, як і Карім Бензема, і оце вже дуже потужна картка. 92-й рейтинг, йому дали плюс 2 пейса, плюс 2 дріблінга. Це найпроблемніші зони в інформа Каріма. Його покращили, це дуже файно.
І фінеси йому лишили, тобто 1 мільйон 200 тисяч монет ця картка на маркеті наразі коштує. Думаю, потім буде трошки дешевше, але це один з хедлайнерів, це безумовно топ. Як і Федеріко Вальверде, зірочки не покращили, але стати покращили, батарейка є, і лінкувати тепер його також не потрібно чотирма гравцями мадридського Реалу. Достатньо просто ще одного гравця з Ла Ліги або тренера, 2,6 мільйони монет. Це просто вау. Нголо Канте і також дуже потужна картка, шалений апгрейд. Anticipate йому playstyle плюс накинули. Рональд Араухо, 610 тисяч монет і також мета-захисник. Ми розуміємо, в нього є скрипти, це такий варан з Ла Ліги, цікава картка. Мазрауї, і це для мене просто щось неймовірне. Він був 170 тисяч по максималці, його скуповували, йому оновили максималку. Він впав до 215, я його дав закуп за 215, собі картку не взяв, але він зараз вже 250, я такий вау, <laughs> чесно кажучи, я не вірив, що він туди піде, але лінкувати Мусялу важко, де й стати цікавим для правого півзахисника. Хвіча 5-5, 660 тисяч монет, і знову ж таки дуже потужна картка. Сем Кер 600, там скільки, 25 тисяч монет. І також в неї була імба, рарна версія на початку гри. Цю тепер ще й лінкувати буде дуже просто. Ошуала 430 тисяч монет. І подивіться просто на цю команду, так? Тут, в принципі, всі картки, за які можна грати. Нані 4-5 зірочки. Непогані стати, як для ЦАПа, ще й playstyle на R1 натиснув і побіг. Плюс прискорення 91. Рухаємось далі. Крістіан Еріксен, 50 тисяч монет. І це все ще не fodder. Це W від мене, коли є багато середніх карточок в команді, за які може собі дозволити грати будь-хто. Ви фанат Манчестер Юнайтед, берете собі в склад Крістіана Еріксена. Ви вболіваєте за Манчестер Сіті, берете фаната Манчестер Юнайтед, ідете друг другу морду бити, допоки нормальні пацани бігають за Собослая за 176 тисяч монет. Кесьє 80 тисяч монет, опорний півзахисник, який перейшов з Барселони, і також всі стати 80+, Гуліт Ген. Вілфрід Заа 5 зірочки, і тепер його можна лінкувати. Пам'ятаємо цього біста з Крістал Пелес, у нього завжди були топові special картки. Ну і Фодора трошки, Карлос Вела 11К, Джердан Шачірі 11,5К, Тієму Пукі 11,5К. І, до речі, сезон був за Норвіч його в АПЛ, хтось мене в коментарях питав. І Віа — це правий захисник з захистом 76 з Ювентуса, але він коштує 16К, це не fodder. Отака команда. І тепер давайте перейдемо ще до одного моменту. Це в нас еволюції, які ми отримали нові на центральних півзахисників. Вони безкоштовні, там багато варіантів. Я вам покажу дві картки, які найцікавіші. Це Чуамені.
Тому що буде він у вас отаким 87-м рейтингом. Цікава картка. Я не знаю, до речі, чи буде на нього розповсюджуватися ця штука з зіграністю. Але дизайн картки саме такий. Можливо, і зіграність буде, це треба виконати. І він буде мати непоганий апгрейд, так, пейсу замало, але в нього гарні воркрейти, плейстайли, і він досить метовий. І друга картка — це Арієн Рабьо, і тут же більш цікавий вибір, це такий, знову ж таки, Гуліт Генк, але з ліги серії А. І навіть якщо ви не хочете когось з них мати в складі, я вам раджу просто її виконати. Там 2 чи 3 матчі, і ви отримаєте фодер безкоштовний. Тепер переходимо до команди Thunderstruck, і команда просто летить отуди, to the moon. Алесандро Неста 200 тисяч монет, Вандерсар 590, ми пам'ятаємо ціну купівлі, да, Бернардо Сілва 77, я вам казав купляти по 70, Ікер Касільяс, я вам казав 200, по-моєму, 15, він же 260, Катото казав вам 67, вона 72, але, скоріш за все, це знижка, бо я сьогодні її вже бачив 74, да, вона росте. І вся ця команда набирає, Габріель Жезус, це щось неймовірне, 195 тисяч монет. Коротше, команда дуже сильно набирає. Якщо ви послухали одне з минулих відео і купили, тепер є два варіанти виходу з інвестицій. Перший надійний, безпечний. Продаєте їх на вихідних цих перед матчами. Це стосується всіх, окрім умовно Лукаку, який є фодером і якому падати нема куди. Тоді ви не будете залежати від результату матчу, від паніки. Другий варіант – це більш таки ризикований. Якщо ви впевнені в тому, що там та чи інша картка, вона і без того вже досить метова, умовний Габріель Жезус, 87 рейтинг і одна перемога. Якщо вони навіть програють і виграють наступний матч, то він буде 87 і ще мати два плейстайли. І це буде непогана картка, я думаю, вона буде коштувати не менше, ніж там ті самі 195 тисяч монет. Але тут є завжди ризик, тому що ніколи не знаєш, куди піде хвиля паніки. Що стосується рейтингу, то наразі немає для мене цікавих цін, окрім 83-го по мінімалці та 84-го 2,5-2,6 тисяч монет він трошки набрав. Але я хочу з вами поділитися деякою інвестицією, яку я планую зробити, і вона містить ризик. Але наразі інформи, які є в паках, 3, 4, 5 рейтинг поточної команди тижня, вони опустилися до 24-24,5 тисяч монет. Це при тому, що ще там позавчора вони були 50 з чимось тисяч монет. Так, у нас немає наразі пака 83x10. Так, це ризик, якщо її не додадуть деякі СБЧ, то вони можуть піти ще нижче. Але я вирішив інвестувати частину бюджету в ці картки, ризикнути, тому що я бачу, що її, в принципі, бусять регулярно інформи цього року, і допоки в нас немає входу гри СБЧ на гарантованого продаваємо гравця команди тижня, тому 23-24 тисячі монет, мені ціна подобається. Якщо ви купите і побачите, що сьогодні під контент не вийде нічого, що вимагає інформів, то ви можете їх швидесенько продати і потім закупити знов, коли вони ще раз падуть. Це вже така більш активна і ризикована інвестиція, але і профіт має бути суттєвий, якщо вона спрацює.
Друзі, отаке відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте, будь ласка, його підтримати. Ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.